Зима – це особлива пора в Карпатах. Біла ковдра вкриває карпатські вершини, і вони поринають у летаргійний сон.
Там сніг менший.
Смарагдові схили, полонинські різнотрав'я, стежки, плаї, хатки на полонинах – все поглинає біла порожнеча. На схилах залишається один господар – вітер. Зимові подорожі небезпечні.
Снігове плавання — це непросто. А, сніги!
Але краса зимових пейзажів манить мандрівників, неначе Га́мельнський щуроло́в. І мало хто може чинити опір цьому поклику, морозному поклику зими.
Слава Ісу! Ми знаходимося в Буковелі, і сьогодні тут стартує наша подорож. Сьогодні ми будемо йти на гору Довга і туди в сторону Плоскої. Як ви бачите, чудова зимова погода, яка останніми роками рідко буває в Карпатах, і це знак. Це знак, що треба робити вйо до горбів. Вийшли понад Буковель, бачите, так сонце пробивається, але ці штуки, які створюють траси, покращують сніг, пушки, вони створюють таку атмосферу туману. До речі, на Буковелі практично нікого немає. Буковель геть пустий. Можливо, тому що це субота ранок. Але я такого, чесно кажучи, навіть влітку не пам'ятаю, щоб так мало людей було на Буковелі. Оці штуки, гармати, попри них максимально незручно йти. Воно закидає якимось снігом, і той сніг якийсь такий зелений, неприємний. Я вже практично промок, бо воно розтає, коли йдеш. І разом з цим стає дуже-дуже холодно. Ось туди цією стежкою до Довгої залишилося десь півтора кілометри, і після того маршрут стане значно цікавішим.
Ми змінили маршрут, зійшли зі траси і опинилися на отакій казковій дорозі, яка веде до полонинки з колибою. Тут не треба топтати сніг, стежку, а ще тут оці всі снігові гармати не засипають снігом. Бачите, мене повністю вже було позасипало. Так що одні позитиви поки що. Ну, але, в принципі, погодка така, що може приховувати багато загадок, які ми побачимо попереду. Ось ми вже виходимо на першу полонинку під хребтом Довга. І полонина має дуже гарну назву – Багацька. Так, ми вирішили попити чайку трішки, зайти сюди в стаю. Стая курна, але посидіти, попити чайок можна. Ваше здоров'я. Ми трішки відпочили, але час іти далі. Бачите, повністю все не затягнуте. Видно трохи. Старається пробиватися сонечко. А нам потрібно зараз вийти на хребет і хребтом йти далі. Але ж я змерз. Капець. Забув про це відчуття за літо. Що таке холодно, що таке, коли трусить. Фух, але прийшла зима і все нагадується. Ви тільки подивіться, яка краса, яка зимова казка. І найцікавіше, найбільш так вартісно, що ми йдемо по снігу, по якому ще ніхто не ходив, і фактично ми туруємо цей шлях. А тут з нами грається сонечко. Ось там внизу відкривається полонинка, там є колиби, але ми туди сьогодні не будемо йти. Ми все ж таки спробуємо дійти сьогодні до плоскої. Хоча по снігу йти досить важко, провалюєшся і тратиш на це дуже багато зусиль. І взагалі оці таймінги, які є влітку і взимку, вони кардинально відрізняються. Тож враховуйте це при своїх зимових походах, але походи взимку – це щось.
Уважні глядачі Captain Dzembronia, ви вже знаєте, що це за об'єкт. А хто дивиться вперше, то я розкажу, це прикордонний стовп міжвоєнного періоду, тому що ось тут пролягав кордон. І зараз ми фактично будемо йти по старому кордону. Зайшли в глибокий сніг. Фух, уже замахався. Треба якось вийти туди. Там сніг менший. Але ж це важко топтати сніги. Фактично пливеш тут по цих морях полонини довгої. Принаймні по її затоках. Фух, ми вийшли на вершину довго, на хребті довга. Тут прикольно, але вітряно. І з іншого боку світить сонечко. Але ж красиво. Але ж важко сюди було йти. Далі нам треба оцим хребтом в лісок і ще лісом п'ять кілометрів чвалати.
Снігове плавання — це непросто. Виснажує максимально.
Тобі подобається плавати по снігу?
Обожнюю це. Давно цього не робив.
Та, ну,
Хотів осінній похід і ось на.
ну поплили далі. Е, цим останніми роками мало хто може похвалитися, зважаючи на зими, які на нас чекають. Точніше, які були. Короче, я щось заговорився. Але ви тільки подивіться, куди я заліз. А, сніги. І це не зовсім прикольно. Це прикольно перших п'ятнадцять хвилин, далі стає холодно. Тому в'йо далі. Стовпчик старого кордону двадцять два дріб чотири. Ось там знаходиться будиночок Сіан на Довгій. Це таке прикольне місце. У них є сторінка в інстаграмі. Я їх знімав в одному з попередніх відео. Ось ми тут пили чай, відпочивали, милувалися краєвидами. А зараз тут зимонька зима. Ось бачите будинок, але ми туди заходити не будемо, щоб не турбувати господарів.
Як же контрастно це виглядає. Ось, як же швидко час летить. Я пам'ятаю, про що думав, коли був тут. А воно, бачите, вже зима дві тисячі двадцять четвертого року. Цей рік ми теж, можна сказати, пережили. Та й переживемо далі, дасть Бог. Головне, малими кроками наближатися до своєї мети. У нашому випадку це плоска. Зараз ми заходимо в ліс. І оцим лісом будемо йти близько п'яти кілометрів до Плоскої. Шикарні краєвиди. Ось там Братківська. Її зараз не видно через хмари, але повірте, звідсіля вона виглядає просто неймовірно. Це дійсно важко, так довго йти по снігу, трішки втомлені, тому перепочиваємо. І на що ми перш за все звернули увагу, це на тишу. Послухайте. В лісі жодного звука. Таке рідко де в цивілізації почуєш. Знаєте, відпочили трішки і, здається, легше, але з цим відпочиванням є проблемка. Тільки но ти починаєш відпочивати, як тобі одразу ж стає холодно. І отак ідеш вгору. Тобі тепло, але ти стомлюєшся. Стаєш, і ти відпочиваєш, але тобі холодно. І ось так постійно треба комбінувати. Зупинився, пішов, зупинився, пішов. Але ви тільки подивіться, яка краса, яким неймовірним лісом засніженим ми зараз йдемо. І це компенсовує будь-яку втому. А ось там відкрився шикарний краєвид на Братківську. Це просто неймовірно. До речі, цією дорогою влітку не дуже ти й находишся через джипи, тому що вони її повністю розбили. А зараз ці всі сліди Руйнування і нищення стежки, вони сховані під снігом. Можна йти, насолоджуючись. Ми виходимо з лісу і ось туди нагору знаходиться вершина плоска, а трішки лівіше, як оце траверснути, знаходиться полонина плоска. І там є хатки, які нам потрібні. Ось це відкривається наша полонинка плоска. Там хатки. Ми думаємо знайти собі номер готельний на вечір. І подивіться, в які барви пофарбувалася Братківська. Це просто шик. Прийшли на полонинку, зараз будемо шукати хатинку, в якій ночуватимемо. Є такий відкритий варіант. Ану, подивимося, що там. Відкривайте, будь ласка. Прошу. О, народ! Та це джекпот. Все, ми тут і залишаємось. Огляд на хатинку. Тут є тапчан, є офігенний стіл, є інший тапчан і ще третій. Правда, зверху цих всіх речей бажано стелити якийсь коврик. Е, є буржуйка, тут хтось залишив дрова, і це шикарно. А з вікна відкривається такий шикарний краєвид. А ще в цій хаті є чотири джі. Ну це прямо готель. Залишилося знайти воду і готуватися до вечірнього газдування. На полонину плоска ми сьогодні прийшли в шістнадцять тридцять. Стартували ми в дев'ять тридцять, тобто близько п'яти годин ми сюди йшли. Було дуже багато снігу, і це страшенно незвично. Перший зимовий похід, але зима – це об'єктивна реальність, яка нас чекає, і ця зима буде достатньо складною. Але сьогодні ми таки прийшли в хатинку, тобто будемо ночувати не в наметі. Хоча намет з собою ми брали, тому що не можна надіятися тільки на хатинку. Ось, тому що вона може бути закритою, може бути зайнятою, може бути багато інших речей. Тож звертайте, будь ласка, на це увагу. У нас сьогодні був джекпот.
Ми навіть спробуємо розпалити пічку, не знаємо, що вийде, але це не страшно, тому що є теплі спальники, є теплі речі і приємний бонус у вигляді розпаленої пічки – це тільки приємний бонус. Він може бути, а може не бути. Почаювали, повечеряли чи пообідали, ну, погаздували. І зараз будемо лягати спати. Зранку плануємо на світанок вибігти туди на вершинку плоскої, і потім будемо йти тхаті по не менш цікавому маршруту. Дякую вам за цей день, дякую Богу і З С У за можливість подорожувати, і побачимося завтра. Bye-bye!
Але, як виявилося, пригоди того дня ще не закінчилися.
Мав на вечір неприємну ситуацію, тому що треба акуратно поводитися з гострими ножами, але, здається, кровотечу зупинили. Але була одна проблема: в нас виявилося недостатня кількість медикаментів для того, щоб адекватно справитися з оцією ситуацією. Тож не треба бути легковажним і думати, так як ми думали, це одноденний похід в гори в листопаді, для чого брати серйозну аптечку, багато медикаментів, тому що це може закінчитися навіть в одноденному поході не хорошим результатом. Тож обов'язково, обов'язково беріть аптечку, беріть все необхідне, і тоді ви себе убезпечите. Адже безпека перш за все. На добраніч. Доброго ранку, народ. Ми прокинулися. Зараз, бачите, непогана погода. І на схід сонця ми вирішили піти туди, на вершинку плоскої, ось туди до гойдалки. Ось тут, бачите, під вершинкою тут і в цьому місці є хатки, які можна орендувати. І вони знаходяться прямо дуже близько до вершини. Краєвид звідси відкривається неймовірний. А ми йдемо звідтіля від полонинки. Вершина плоскої. Тут є такий шелтер, є інше укриття, а є отака гойдалка на вершині. Ось там знаходиться наша полонинка.
В той бік видніється полонина Довга, а туди пішли горгани. І оце перед нами Довбушанка в такому шикарному світлі. На той бік відкривається Братківський хребет, але він зараз повністю вкритий хмарами, а туди десь мали би виднітися сивулі. І спуск вниз іде на Бистрицю. Ну скажіть, хіба в цьому місці не прекрасно? По-моєму, тут просто неймовірно. Ми посиділи на вершинці, ось там в скарбницю потрапляє ще одна гора, і це прекрасно. А зараз спускаємося вниз до колиб та й будемо трішки пакуватися і йти тхакі. Що, Володя, як поживаєш в Києві?
Та як поживають в столиці? Кожен день одне й те ж саме. Зранку поснідав круасанами, потім бігаєш, в обід перекусив піцею, метушишся. На вечері чи то бургери, чи то суші. І від цього стрес.
Як борешся з стресом?
Як борюсь з стресом? Ну а як з ним боротися? В гори хожу, як іще?
Можна звернутися до спеціалістів?
До яких? До психолога?
До психо... до психолога, до психолога.
О. А де, а де їх нормальних то знайдеш?
Я знаю сервіс Mindly. Там працюють прикольні фахівці. Вони можуть працювати з тобою онлайн. Ти можеш підібрати психолога, який тобі найбільш підходить, і працювати в зручний для тебе час.
М, прикольно. А де про це інформація взагалі є?
Всі посилання будуть в описі під цим відео. Заходь і пробуй. І бережіть свою кукуху. Ось такий тут вигляд на подвір'ї зранку. Дивіться, яка краса. Там Довбушанка, там десь Довга, там десь Чорногора, Петрос потрохи відкривається, а з іншого боку відкривається Братківська.
Капець, як круто. Ви тільки подивіться. Вау, на таке можна дивитися вічно. А ось там ми були зранку на схід сонця, на вершинці плоскої. Як ви бачите, позаду мене дуже багато різноманітних споруд, але переважно це стайні, де тримали худобу, окрім цієї хати, яка є житловою і достатньо комфортною. Ну і ось там на горі є хатки, про які я розповідав. Стаю обов'язково треба зачинити, тому що вітер може зірвати двері. Ну все, ми все прибрали, зачинили і рушаємо до хаті. Сьогодні в горбах просто неймовірна сонячна погода. Тому оту ділянку, яку ми зараз будемо йти по верхах і спостерігати краєвиди, вона буде для нас бонусом. Трішки про сьогоднішній маршрут. Зараз ми маємо вийти на отой траверс, яким вчора прийшли. І лісами йти до Довгої. А з Довгої ми плануємо спускатися через перевал Столи і отою дорогою, яка сполучає Бистрицю і Буковель, йти на Буковель.
За годину двадцять ми дійшли до будиночка Сіан. Звідтіля відкривається чудовий краєвид на плоску, де ми ночували, на Братківський хребет, на горизонті видніються сивулі, а справа – велична стіна Довбушанки. Щоб не підійматися на вершину Довгої, ми вирішили траверсувати гору вліво, через це довелося знову плавати в снігу. Краєвиди були настільки фантастичними, що не хотілося з ними прощатися, але треба. Тож розвертаємося і прямуємо в напрямку Буковеля. Перед нами відкривається краєвид на Хом'як і Синяк.
Гори поступово починає вкривати туман, хмари. Бачите, там на горизонті Довбушанка. А ми почали спуск з хребта Довга в сторону перевалу Столи. Стежка тут взагалі не читається, тому що все закидало снігом. Хоча видно якісь сліди, хтось тут таки спускався. Значить, ми йдемо правильно. Спуск до столів Стрімкий, але дуже швидкий. Хвилин двадцять-двадцять п'ять влітку і ми на місці. Взимку не знаю, наскільки це розтягнеться, але ми постараємося цю ділянку пробігти якнайшвидше. Вийшло довше, ніж двадцять п'ять хвилин, але ось там внизу це місце називається Перевал Столи. Оце дорога, яка йде з Бистриці на Буковель. І ця дорога суттєво би спростила логістику, тому що до Бистриці добратися дуже важко, там дорога жахлива. Але дорога з Буковеля до Бистриці вважається ще не відкритою. І по ній заборонено їздити, тому що там нижче кілька кілометрів внизу стоїть шлагбаум, і там машини не пропускають. Ну, але як ви бачите, все ж таки хтось сьогодні тут їхав, є сліди, значить декого все ж таки пропускають. А ми зараз розвідаємо цю дорогу, подивимося, що там на шлагбаумі, і все вам розкажемо. Таємницю дороги Бистриця-Буковель. У мене завжди була проблема – це мокрі ноги. Особливо, коли бредеш такими снігами по пояс, і весь час ноги були мокрими і мерзли. Але в цьому поході я використав такий супер девайс. Це водонепроникні шкарпетки. Вони складаються з трьох шарів. Верхній шар – це різні тканини разом з мериносом. Середній шар – це мембрана, і вона залишає ваші ноги повністю сухими. І нижній шар – це теж меринос. Відповідно, в цілий похід я почував себе максимально комфортно. І це фактично геймченджер. Я ввечері вчора прийшов, зняв шкарпетки, попробував, нога повністю суха. І мені було максимально тепло протягом цілого походу. Так що, якщо ви страждаєте на схожі болячки, як в мене, будь ласка, застосовуйте. Посилання на шкарпетки будуть в описі під відео. Тут є вже вагончики, і мені здається, що недалеко буде шлагбаум. Прийшли знаменитий шлагбаум, нас ніхто не зупиняв. Але на шлагбаумі написано, що далі може приїжджати тільки службовий транспорт, і щось на Бистрицю їздить, але просто так звичайна смертна людина далі потрапити не може. Ось так от. Кажуть, що це через те, що верхній шар дороги там ще не поставили і не хочуть, щоб машини її остаточно розбили. Але загалом дорога прикольна, така широка, рівна і без ямів. Не то, що дорога на Бистрицю, яка є справжнім highway to hell. Ми повернулися в місце, з якого починали. Це Буковель. Ось так зване озеро молодості. І там колесо. Погода десь така сама, з якої ми починали.
Видимість нульова, сніжить і холодно. Далі ми будемо вирішувати свої логістичні задачі, як поїсти піцу, як добратися до хаті. Після цього відпочину і розкажу вам підсумок цього походу. Але зроблю я це в іншому місці. Увидимося. Похід на плоску був особливим. Останніми роками рідко коли вдається потрапити в таку зимову казку. А ще похід нагадав мені нашу з Володею подорож в Непал п'ять років тому. Разом з тим похід змусив нас перевірити нашу готовність до критичних ситуацій в горах. На щастя, все обійшлося добре, палець зі мною, але закликаю вас відповідально готуватися до походів в гори. Дуже дякую всім спонсорам каналу. До речі, Володя один з них. Можу організувати спільний вихід в гори. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. А долучитися до цієї неймовірної когорти людей, які підтримують канал Captain Dzembronia, закидаючи гроші на Patreon, на YouTube, на картку Приватбанк і Монобанк можна за реквізитами в описі під відео. Також в описі до відео буде посилання на трек нашого маршруту, посилання на всілякі знижки за промокодами від Captain Dzembronia, а також інші корисні посилання. Заходьте в опис і насолоджуйтесь. Ми повинні пройти випробування суворої зими, казав Епіктет. Але після зими обов'язково прийде весна, і ми повинні до неї дожити. Бережіться і до зустрічі в Горбачках.
Хочу подякувати Діду Морозу і Бабі Морозу, і Батькові Морозу, і Матері Морозу, і дітям Морозам, тому що мороз – це холодно і сухо, а це означає, що сухо і комфортно.